З великим днем, Днем Української Конституції. Нам, безумовно, є чим пишатися в історичному аспекті. Україна доклала і фізичних, і інтелектуальних сил для того, щоб європейська спільнота і світова спільнота жила не у відповідності з інстинктами, а у відповідності з писаними законами. Нам є цим, це предмет нашої гордості. Але сьогодні ми святкуємо Конституцію, яка, безумовно, потребує уточнень, потребує вдосконалень, тому що Конституція є дитя свого часу. І на той час, коли вона приймалася, це був компроміс поміж різними політичними силами. І не все те, що там написано, відповідає сьогоднішнім вимогам, сьогоднішнім реаліям, практиці застосування Конституції. Але те, що там написано, особливо в перших двох частинах, це соціальні, духовні частини, там справжні золоті розквіти прав громадянина, які мають бути не лише декларовані, але засвоєні українським суспільством. Я не буду їх там перераховувати, згадувати. Нагадаю там лише одну статтю, згідно з якою ніхто не може доводити свою невинуватість. Нехай влада доводить вашу винуватість. І ви не маєте нічого свідчити на свою користь, поки вашу провину там не доведуть. Таких статей там багато, різноманітних. Ну, щоб вас не перевтомлювати, я хочу іще акцентувати на одному моменті. Найкраща конституція в світі не буде діяти, якщо суспільство, для якого вона написана, не є соціально активним, якщо суспільство не є громадянським, якщо люди не усвідомлюють комплексу своїх прав і своїх обов'язків. А тому і завданням громадських організацій, і завданням партій є пробудження у громадянах свідомості своїх прав і своїх обов'язків. Без постійної лобізму законів, положень, декларацій, які проголошені в документах і, зокрема, в Конституції, закони мають тенденцію або виконуватись не повністю, або не виконуватись зовсім. Дякую вам за увагу.
Дякую.
Дякую.